Продовжую розповідати тему комунікаторів і систематизаторів. Так ось, в б'юті-сфері насамперед дуже багато комунікаторів, людей, які постійно доносять якусь інформацію, комунікують, і їм це ок, і це їх сила. Але таким людям дуже-дуже важко рости швидко без систематизаторів. Чому? Тому що тільки система дозволяє комунікатору швидко зростати, опираючись на якісь правила і знання. Але і систематизатори без комунікаторів не можуть зробити гарного ривка. Тобто ці дві е, люди з особливими внутрішніми потребами і вміннями дуже круто робу- працюють в команді. Тобто комунікатори, е, комунікаторам дуже потрібні систематизатори, а систематизаторам дуже потрібні комунікатори. Тому в цій зв'язці приходить найкрутіший результат. Зрозуміла про себе я. Я частіше за все комунікатор. Мені дуже е, подобаються люди-систематизатори. Я коли їх бачу, а я зчитую їх дуже швидко, я е, просто в максимальній внутрішній... Е, е, я не знаю, це щось схоже ніби на оргазм. Я коли їх бачу, мені дуже хочеться з ними комунікувати, дружити, працювати особливо, бо я знаю, які їх сильні сторони. Не завжди можуть сходитись темпераменти з такими людьми, але їх сила, то саме ці люди мене підсилюють максимально, максимально. А я можу підсилювати їх.